Кнопка виклику офіціанта H C M триста п'ятдесят Wood RECS. Представляємо кнопку виклику офіціанта H C M триста п'ятдесят Wood RECS. Кнопка H C M триста п'ятдесят – одна з найнадійніших та найпопулярніших кнопок виклику офіціанта. Кнопка вже багато років використовується в тисячах ресторанів, барів, кафе і літніх майданчиках по всьому світу. H C M триста п'ятдесят також чудово виглядатиме і у вишуканому салоні краси, і в кабінеті керівника, і в залі супермаркету. Кнопка виклику H C M триста п'ятдесят Wood випускається в двох варіантах: дзвіночок Bell, дівчинка Girl. Корпус кнопки виклику виготовлений з А Б С пластику, що має підвищену ударостійкість та надійність. Зі зворотного боку кнопки двосторонній скотч три М для надійного кріплення кнопки на спеціальну підставку RECS або на будь-яку рівну поверхню. У середині кнопки H C M триста п'ятдесят електронна схема на базі контролера Atmel і генератора цифрового сигналу на пейджери або приймачі табло. Технічні характеристики кнопки виклику H C M триста п'ятдесят Wood шістдесят на шістдесят на двадцять п'ять міліметрів. Робоча частота чотириста тридцять три цілих дев'яносто дві сотих мегагерци. Живлення батарея двадцять три А дванадцять вольт. Дальність сигналу до ста метрів в закритому приміщенні, до двохсот метрів на відкритому просторі. Збільшити радіус дії можна за допомогою ретранслятора підсилювача сигналів RECS R нуль нуль два до трьохсот метрів у приміщенні та до семисот метрів на відкритому просторі. Кнопки виклику H C M триста п'ятдесят Wood сумісні з усіма пейджерами і приймачами RECS. Обравши кнопки, пейджери, приймачі та інше обладнання американської торгової марки Royal RECS, ви можете бути впевнені в надійності роботи системи. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.